Величезний привіт! Ми з вами у Сінсей. Я вам не зміг не показати цю акцію, яка зараз розпочалася, знижки більше ніж п'ятдесят відсотків. Тому запрошую до Сінсей. Подивимось посуд спочатку. О, потім подивимось на декор, що з хорошими знижками. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Все розпродаж, все, все, все з червоними цінниками. Усі скатертини зараз можна придбати зі знижкою. Ось така метр сорок на метр вісімдесят, двісті дев'ятнадцять гривень. Біленька, чисто біла, а двісті п'ятдесят дев'ять. Також, а, а вона трішки більша, метр сорок на два вісімдесят. Ось таку, дивіться, можна купити за сто сорок дев'ять гривень, метр сорок на метр вісімдесят. І ось така також сто сорок дев'ять гривень. Так, це у нас ранер по дев'яносто дев'ять гривень, є біжевий, є чорно-білий. Є ось такий ранер із лимонами по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, ранер, всі йдуть ранери в один, обі-, в один розмір, метр п'ятдесят на п'ятдесят. М, ця красива, але велика. Я би забрав оцю зелену на мій стіл, завелика, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, мені здається, оце нова колекція, вона поки що без знижки. Да, я бачу, вони поки що без знижки. Це нова колекція. А оці вже зі знижкою. Дивіться, ось таке блюдо у вигляді томата по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі креманки подвійні сто сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень. Ось така тарілочка у вигляді авокадо. сто шістдесят дев'ять гривень. Ось таке блюдо у вигляді ромашки. Золотий а, салатник сто дев'ятнадцять гривень. І є ще ось такий, дивіться, а, схожий на цей, але він такий ребристий. Такий самий за розміром, він сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так, обіднє блюдо, воно також як новинка. Бачу, що а, вже навіть є новинки в магазині Сінсей. Це я показував минулого разу. Вони вже зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось така скляна цукірниця, досить оригінальна. Молочник скляний п'ятдесят дев'ять гривень. О, а ось це круто взяти на коктейлі на великі. Це також новинка, а я знаю, що були кольорові, вони, мабуть, їх всі розпродали. Ось я знайшов по дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, кольорові порозпродали за дев'яносто дев'ять гривень, а оці безколірні, ну прозорі, ще по новій ціні. Ось такі баночки по сімдесят дев'ять гривень, а скляні із кришкою герметичною. Господинки, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків ось такі дві пляшечки для олії та для оцету за сто шістдесят дев'ять гривень. Мають а, корок.
Набір із чотирьох ось таких білих креманочок сто тридцять дев'ять гривень. А ось ця формочка буде досить зручна для десертів та для желе сто сорок дев'ять гривень, також зі знижкою в наборі чотири штуки. Порцелянова кришка і бамбукова підставка для масла двісті дев'ятнадцять гривень. Якраз, якраз за формою для нашого масла за розміром. Є трішки дешевше, сто шістдесят дев'ять гривень, бамбукова, але пластик вже, кришка пластикова. Також дуже багато різних ланчбоксів із знижками. Ці ланчбокси вам показати не зможу, тому що їх дуже багато. Надаю вам інформацію. Набір тарілок, набір боксів пластикові, але пластик бачу дуже товсті, товсті стінки, сто вісімдесят дев'ять гривень в наборі три штуки. І ось така герметична пластикова силіконова кришка. Можна придбати окремо ось такий бокс за дев'яносто дев'ять гривень. Також набір боксів за дев'яносто дев'ять гривень, в наборі дві штуки круглі, пластикові, з кришкою герметичною силіконової, кольори в асортименті. Кому потрібна ось така велика металева миска для змішування тіста, для ще щось, для опари, та сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, ось таке блюдо подвійне на декоративній ось такій дощечці круглій двісті дев'ятнадцять гривень. Набір трьох ємностей для змішування, використовувати можна для міксера. Так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір ось таких формочок на підставці бамбуковій двісті дев'ятнадцять гривень, зараз також зі знижкою. Можна придбати ось такий набір для десертів сто п'ятдесят дев'ять гривень на бамбуковій підставці. Зі знижкою ось такі ємності скляні із бамбуковою герметичною кришкою, зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. А хто чекав знижку на ось ці тарілки, вони зараз по сімдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це десертна, велика обідня сто дев'ятнадцять гривень та сто тридцять дев'ять гривень тарілка супова. сімдесят дев'ять гривень форма силіконова для випікання смачнющого пирога. дев'яносто дев'ять гривень набір ложок для змішування, перемішування салату. І зараз з хорошою знижкою ось такі, як вони називаються правильно, качалки, по ціні сто дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Дерево силікон. Чашок також дуже багато зі знижкою п'ятдесят відсотків по шістдесят дев'ять гривень. Я навіть знайшов за сорок дев'ять. Також є різні кольори, зверніть увагу.
Ось такі дев'яносто дев'ять гривень. Ребристі, димчаті по шістдесят дев'ять і є такі самісінькі, тільки прозорі, також по шістдесят дев'ять гривень. Ці п'ятка сімдесят дев'ять. І тут великий вибір різних стаканів. Дивіться, чотири стакани, ось такі бірюзові, сто дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно класна ціна, треба подумати. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Є, звичайно, ще в інших кольорах, але от бірюзовий це саме мій. Набір чашок на скільки? триста вісімдесят мілілітрів, також чотири штуки за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це, це бомбезна низька ціна, зверніть увагу також. Ось такі високі склянки, стакани сто дев'ятнадцять гривень, дві штуки. Так, келихи поки що ці без знижки, але можливо зараз і знайдемо зі знижкою якісь келихи. Хоча і не велика ціна за двісті дев'ятнадцять гривень чотири штуки. А ви бачили, які переливаються холо-ефект на двісті п'ятдесят мілілітрів, ось такі стакани сто сорок дев'ять гривень чотири штуки. Точнісінько такі самі, тільки вже інше забарвлення, вони по сто двадцять дев'ять. Бачу, є зелені і є ще бірюза, ну такі темно-сині до бірюзи. Ось такі також холо-ефект на триста тридцять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень, дві штуки на триста тридцять мілілітрів. Ну ось я казав, що ми знайдемо з вами келихи двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. І ось такі я знайшов за сто шістдесят дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків, ніжно-рожевий такий, чотири штуки на триста шістдесят мілілітрів. Ось така таця бамбукова з металевим каркасом. Зі знижкою зараз вона сто п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Надзвичайно хороша штука. Я гадаю, що багато господинь були би раді мати такий девайс на кухні. дев'яносто дев'ять гривень тримач для дощечок або ж для кришок. Теж дуже хороша річ. Новинка, це, мабуть, новинка минулого разу не бачив. Поличка ось така двоповерхова для посуду, для сервірування за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень в білому кольорі. Багато дуже цікавих кружок, дев'яносто дев'ять гривень, ось така зі знижкою. І з моїми мусіндрами, дивіться, яка крута, сімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень лама. І це, мабуть, пандочка схожа, да? Чи це не пандочка? А я гадаю, що це пандочка, сто дев'ятнадцять гривень. Коала також крутенька. Хочу сказати, дійсно, вони всі дуже круті, по дев'яносто дев'ять гривень. Така також дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, а це взагалі крутезне. Сюди можна поставити якийсь смаколик, <laughs> зробити какао і смакувати. шістдесят дев'ять гривень така подвійна чашка. Зі знижкою можна придбати термосумку, вона досить містка. Є ручка, яка розкладається і можна повісити на плече. Зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така дерев'яна таця сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна ціна із ручками. Лимонні чашки сто дев'ятнадцять гривень. Надувний тримач для чашки для, або ж для баночки для, з напоями у басейн двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою лед свічка, арома свічка дев'яносто дев'ять гривень. Ось така пластикова підставка у вигляді полуниці для сушки приборів. Зараз в акції сімдесят дев'ять гривень. Формочки для виготовлення морозива сімдесят дев'ять гривень, чотири штуки. Так, скатертина також в акції метр сорок на два двадцять із полуницями двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас у вигляді полуниці, а як він називається правильно? сімдесят дев'ять гривень ланчбокс. У вигляді полуниці для солі та для перцю сто п'ятдесят дев'ять гривень набір. За сто вісімдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку велику свічку, аромасвічку із ароматом крем полуниця триста п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят дев'ять гривень ось таке велике блюдо полуничка. І є точнісінько таке саме, ні, схоже, трішки менше, можна сказати, як десертне, дев'яносто дев'ять. Пластикова таця сімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять ось такі парфумовані свічки на два гніти. За сто шістдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку масляночку. Я гадав, це пластик, а це все скло. Набір із трьох, навіть із п'яти. Із п'яти а, ось таких баночок, не баночок, а тарілочок, як вони правильно називаються, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ємності, салатники. Від більшого до меншого, усі із гумовими кришками. О, і оці вже ємності поставили на знижку, але я вже замовив в інтернеті, сто вісімдесят дев'ять гривень я вже показував у відео. З таким краником, от всюди їхня хвороба ось тут протікати. Це не тільки бачу, що я так гадаю, а багато пишуть, що через деякий час він виходить з ладу. Ось такі банки а, із герметичною кришечкою. Зараз вони також зі знижкою у вигляді полуниця двісті вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна.
Кумедна така, да? Якраз на полуницю. А, друшлак та миска. Але цього року полуниця по сто вісімдесят гривень на ринку, дешевше була сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять гривень. Це, мабуть, спеціально для полуниці зробили ось ці ємності, тому що на них навіть намальовані ягоди. По сто дев'ятнадцять гривень зараз ось така от, а, ну, дійсно, фруктовниця, можна сказати. Хай буде фруктовниця. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Кльош для смачного тістечка. Мені якраз потрібно, і тут дві а, цих в мене є, а, оця для пігулок, коробка для пігулок. Мені ще треба ще одну, тому що в мене ще більше пігулок стало для прийому, якраз буде добре. За п'ятдесят дев'ять гривень зараз я візьму, щоб тільки не забути. А, після відео хочу зняти і обов'язково заберу розпродаж. Тут багато всього, що можна взяти зі знижками. Сумки для малечі, ну все для а, відпочинку. Ось таку велику сумку-холодильник з довгими ручками можна зараз придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Вона дійсно дуже велика. Так, ложечки, вони не пластикові, скляні, точніше, як воно називається, <laughs> цей матеріал, сімдесят дев'ять гривень, порцелянові. Знайшов ще одні фруктовниці, ось такі, сто дев'ятнадцять гривень. Кольорова таця, сто дев'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Дивно, але на дотик пластик дуже приємний. Можна придбати ось такі а, свічники, арома свічки, сто п'ятдесят дев'ять гривень, а потім залишиться, можна використовувати як чашку. Є ось такого плану і ось такого. Тут написано, що також розпродаж, але минулого разу це була як новинка. Дивіться, вже розпродаж. сто тридцять дев'ять гривень ось такі чашки. Ой, і ці вже по розпродажу дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят дев'ять, трішки більші. І ось такі самі більші, також дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які кумедні домики Спанч Боба, сто тридцять дев'ять гривень такі чашки. Пам'ятаєте ж, да, я показував свої покупки, купував тут до чаю спеціально, а вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. Ось така велика скляна банка з герметичною кришкою для сипучих сто шістдесят дев'ять гривень. Ще знайшов а, ось такий рожевий глечик. А, пам'ятаєте, показував на початку відео синій, такий блакитний. Рожевий також зараз зі знижкою. Вінні-Пух для малечі. Це також із нової колекції. Бачу, що поки що... А, от зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ну що ж, подушки також зараз можна в Сінсею купити, купити за дев'яносто дев'ять гривень. Багато різних подушок. Я знаю, що в іншому магазині а, сама наволочка дорожча. <laughs> А тут подушка ціла.
дев'яносто дев'ять гривень. Ось така вазочка з ромашками. Надзвичайно крута сідушка на стілець на кухню двісті дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Їжаки також з розпродажем по двісті дев'ятнадцять гривень за три їжачки. Допродають. Також я придбав а, зі знижкою, дуже задоволений. У мене ще були купони, збирайте купони, і мені вони вийшли ще зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за сто десять гривень вийшли три їжачки. Дивіться, які кумедні курятки, ці п'ятки сто двадцять дев'ять гривень, це також для солі та для перцю. А ці ще дешевше, були <laughs> сто дев'яносто, вже сімдесят дев'ять. Я от думаю, чи взяти собі його на поличку, чи не взяти. От був би ще хтось один, щоб два обличчя було, а так якось одне буде, буде стояти на поличці, якось воно, не знаю. Хочеться ще якогось дружбана, <laughs> щоб вони разом стояли. Якщо не знаєте, що подарувати своїй малечі, візьміть ось таку подушку, вона буде дуже задоволена. Лише двісті тридцять дев'ять гривень коштує подушка у вигляді киці. Я ще зазирнув на наволочки, а наволочки ще дешевше, бачу п'ятдесят дев'ять гривень і є багато новинок. Ну що, будемо виходити. Це все я показував у минулих відео, оці товари. Хочу вам побажати найкращого всього, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!